В Україні зафіксували два випадки кору. Ця хвороба є одною, однією з головних причин дитячої смертності у світі, і убезпечитися від неї можна лише завдяки вакцинації. Зараз до нас приєднується головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін. Пане Ігоре, вітаю вас.
Так, колеги, вітаю.
Що відомо про ці два випадки захворювання на кір і чи не є це початком нового спалаху кору в Україні?
Ну, я, напевно, почну з того, що зараз вже дійсно зафіксовано два випадки захворювання на кір. Це захворілі діти з однієї родини. Один малюк отримав лише першу дозу щеплення від кору, інший взагалі не був щеплений. Дітям була надана необхідна медична допомога, і зараз відбувається медичне спостереження, яке по діючим протоколам має в нас відбуватися протягом двадцяти одного дня. Центр контролю та профілактики хвороб на місці також провів відповідне епідеміологічне обстеження, розслідування цього випадку, і це питання зараз тримається на контролі. Стосовно прогнозів, то дійсно ми маємо зафіксувати те, що по оцінкам міжнародних експертів і по оцінкам Американського центру по контролю за інфекційними хворобами в Україні дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій роки це є ті роки, в яких виникнення спалаху кору є найбільш ймовірним і, відповідно, найбільші ризики. На жаль, але Україна мала вже подібні спалахи кору в дві тисячі дванадцятому році, потім всередині дві тисячі сімнадцятого, який в нас закінчився майже в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, і тоді Україна, на жаль, мала другий за величиною спалах кору в світі. Тому, насправді, ситуація є доволі ризикована, але сподіваємося на те, що завдячуючи вакцинації і швидким діям Центрів контролю та профілактики хвороб зможемо мінімізувати потенційні наслідки.
А от щодо вакцинації, як війна вплинула на вакцинальну кампанію проти кору і чи вдосталь зараз вакцини проти цієї хвороби?
Ну, тут я би хотів нагадати, що вакцинація робиться в один рік і в шість років, тому якщо е, в когось з дітей відсутня вакцинація, то, будь ласка, зверніть на це увагу, що вакцинація має бути е, в цей часовий проміжок. Якщо е, все ж таки вакцинація не була зроблена, то рекомендуємо звернутися до е, закладу, який надає первинну медичну допомогу, і якомога швидше нас, е, наздогнати щеплення. Стосовно показників, які ми зараз маємо, то відповідно до європейських стандартів показник по охопленню щеплення має бути на рівні дев'яносто п'ять відсотків. За дві тисячі двадцять другий рік діти віком один рік були охоплені на рівні сімдесят чотири відсотки, а друге щеплення отримало шістдесят дев'ять відсотків дітей. Це у віці шість років. Звісно, що такий поточний рівень охоплення вакцинацією є недостатнім, і це не виключає поширення інфекції серед дитячого населення. І до того ж війна впливає не лише на зниження показників по охопленню щепленнями, але у тому числі підвищує ризики саме поширення інфекції там, де є великі скупчення населення у, у прихистках або в бомбосховищах.
Пане Ігоре, а отакі низькі показники е, щеплень проти кору, це пов'язано з тим, що е, людям просто не до того було, немає доступу до медичних закладів, тому що знаходяться у зоні бойових дій, чи ну, класичне наше антиваксерство?
Ну, насправді тут є декілька факторів, і перший пов'язаний з тим, що, на жаль, але велика кількість українців покинула країну, виїхала після початку війни, і зараз ми фіксуємо те, що вказані наведені цифри – це з розрахунку на сто відсотків дитяче населення, яке відповідно до Державної служби статистики України подається щороку. Тому, звісно, що кількість фактичного охоплення або кількість фактичних відсотків, воно може бути трішки більше за рахунок того, що просто частина дітей зараз фактично відсутня на рівні областей. Друга проблема, яка пов'язана з тим, що дійсно батьки зараз віддають перевагу більш безпековим питанням, не звертають увагу на кір, і незважаючи на те, що вакцини є вдосталь зараз і в пунктах щеплення, ми точно також очікуємо вже найближчим часом майже шістсот п'ятдесят тисяч додаткової поставки цієї вакцини, все ж таки не звертаються до центрів щеплення. Тому тут оці два основних фактори, вони будуть грати на те, що такі низькі показники ми маємо на рівні країни, і єдиним, напевно, вирішенням цієї проблеми є те, все ж таки, щоб батьки передивились за вакцинальним статусом дітей, звернулися до найближчого пункту щеплення і максимально швидко наздогнали те щеплення, яке було пропущено.
Ну і наостанок, якщо коротко, пане Ігоре, що там з ковідом?
Ковід, насправді, ми спостерігаємо прирост захворювання, і за останні звітні тиждень було зафіксовано майже тринадцять тисяч випадків, і це на тридцять відсотків більше, ніж за попередній тиждень. Поступово йде таке підвищення, і також зростає поступово кількість госпіталізованих хворих. три тисячі шістсот двадцять людей було госпіталізовано за минулий тиждень, але кількість ліжок, які призначені для лікування, залишається в нас на рівні сорока тисяч, тобто абсолютно достатня спроможня мережа закладів охорони здоров'я. І спостерігаємо також поступове зростання кількості померлих через ковід, і за минулий тиждень шістдесят сім людей загинуло внаслідок ковіду. Такі показники, напевно, зростаючи, ми будемо спостерігати майже до середини березня, з поступовим потім спаданням, і це, по суті, такі сезонні коливання цієї хвороби.
Зрозуміла. Дякую дуже за те, що вчергове нагадуєте нам про необхідність вакцинації як єдиного способу берегтися від тяжких наслідків і кору, і ковіду. Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я України, був з нами на зв'язку, і ми продовжуємо.